Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Сьогодні, знаєте, таке нестандартне привітання. Всі прощаються по-англійськи, а я вітаюсь по-англійськи. І що? Сьогодні хочу прогнати пару мату про відеокарточки в ціні від п'яти і до шести тисяч. В ціновому діапазоні дуже важко знайти щось на O L X. О, прям дуже важко. І це, знаєте, це навіть буде антиобзор. Получається, я буду вам не, не рекомендувати брати ці відеокарти. Ну, як мінімум парочку. Ну що ж, починаємо із самої такої, знаєте, са- самої ходової зараз нашої відеокарти. Ну як самої ходової? Прийти на почту і відказатися від неї. Оце її саме ходове. І це десять вісімдесят, а також T I версії. Я зараз пробіжусь дуже быстренько по ній. Ось, кстати, є відео, я там трошки розбирав получше цю відеокарточку, можете подивитися. А взагалі скажу так. Вона дуже згорівша в наш час, на ній майнили, на ній дуже багато грали, тому що свій час вона взорвала просто всю індустрію геймінга. І тому брати з десять вісімдесят, десять вісімдесят Ti, Ti взагалі не беріть. десять вісімдесят так, можна ще вицепити, але дуже, дуже акуратно вицепляйте цю відеокарточку. Знову ж таки, порада моя, це беріть комп'ютер, беріть монітор, ідіть на пошту, перевіряйте. А взагалі, якщо хочете подивитися, як вибирати комплектуючі, то ось де відео. Це теж відео, там я розказую, як брати комплектуючі. Такі поради невеличкі. А взагалі десять вісімдесят беремо на свій страх і риск. Ну лучше не беріть. Все, йдемо далі. І в цьому ціновому діапазоні є така ще відеокарточка від A M D, а саме R X п'ять сімсот і X T. Але скажу вам так, її знайти дуже важко. І вона попадається, знаєте, одна-дві. Ми за весь час, поки купляли відеокарточки у цьому діапазоні, брали тільки десять вісімдесят, бо по суті тільки вони були. А п'ять сімсот їх якось і мало. А брати шість п'ятсот, ну, чесно, десять вісімдесят, якщо буде жива, вона буде набагато краще, ніж шість п'ятсот R X. А R X шість шістсот знайти, ну теж, ну, це нереально. Не знаю, я не знаходив. За п'ять-шість тисяч я не знаходив. Хоча сижу часто на O L X і часто це сиділо моніторю. А п'ять сімсот убрати, ну, скажу вам так, я б теж не брав, бо їх мало. І мені кажеться, що це для них ціна дуже низька, хоча вони повинні стоїти стільки, але за них ломлять дуже багато, і вони також вже життя потягані. Я чув багато в інтернеті, там інтересувався комплектуючими, всі кажуть, що вона дуже багато їсть, да й теж гаряча. І прям конкурент десять вісімдесят в плані е, згорання. І буквально мені попадається, знаєте, <laughs> ця відеокарточка, вона мені попадається всюди. Коли я шукав R X п'ятсот вісімдесят, вона попадалась мені. Коли я шукав десять сімдесят, десять шістдесят, вона везде попадається. Я чесно не розумію, який должна вона бути ціновий діапазон. Я думаю, ви поняли, що це відеокарточка, це шістнадцять шістдесят або шістнадцять п'ятдесят Super і T I. Вони везде є. І я чесно Я не знаю, чи їх треба брати, чи ні. Я заходжу на сайт, там сравнювати відеокарти, я думаю, знаєте, є такі сайти, і вона, в принципі, плюс-мінус на уровні десять сімдесят. Але десять сімдесят, це, знаєте, вже хоч провірена роками. Десята лінійка, ну, вона, знаєте, вже якось народна, як то кажуть. Хоча зараз народна це сорок шістдесят, коли вийшла п'ятдесята лінійка, ну, не суть. шістнадцять шістдесят, шістнадцять п'ятдесят, в принципі, в принципі, на що, що я чув, вони реально живі. Тому що це вже вони більш новенькі, в них там вже і пам'ять буде джі ді ар шість, але їхня потужність по сайтам кажуть, що не очень. Тому, в принципі, в принципі, це найкращий варіант, напевно. Якщо брати десять вісімдесят робочу, вона буде набагато краще. Але знайти робочу десять вісімдесят, опять-таки повторяюсь, це неможливо. Ну, просто неможливо, я не знаю. Я, як? На що ви продаєте, люди? Ви просто вже або викидаєте її на помойку, або взагалі нічого не робіть з нею. Не продавайте цей хлам. На що? Знаєте, от людина захоче такий собі молодий чоловік, пішов на якусь шабашку, заробив собі перші двадцять тисяч, каже, хочу комп'ютер собі потужний. От у мене з дитинства такі просто мечта. І він купить десять вісімдесят, і що? Вона не робоча, всі його мечти розб'ються. І на що таке делать? На що заставлять других страдати? Тому, хто дивиться, і у нього, знаєте, у нього є така рексуха, от вже, у нього вже є джі ті екс десять вісімдесят, знаєте, подгулявши, і думає, щас продам за сім ка, нормально там залутаю денег. Не надо продавати. Просто, якщо продаєте, то давайте п'ять-шість тисяч. І якщо на хорошому стані, будь ласка, не продавайте шлак. Давайте зробити мир трошки добреє, трошки, не знаю. Розумію, щас тяжкий стан, всі наживаються як можуть, але ж треба оставатися людьми. І потім я у цьому діапазоні ще зустрічав, знаєте, доволі таку вже преміальну відеокарту. Ну, якщо сравнити з усіма оцими красавчиками, у неї вже є ді ел ес ес. І це ар ті екс двадцять шістдесят. Ну, як на мене, п'ять-шість тисяч для неї це мало. Ну, я не впевнений точно, яка її ціна. Ну, як на мене, ар ті екс це вже, ну, <laughs> от, от, от там уже ар ті екс, понімаєте? І за п'ять-шість тисяч я їх знаходив більш-менш багато. Але я їх, чесно, не хочу навіть брати. Мені якось навіть лячно. Я, звісно, за туром ми ходимо і перевіряємо на почту, але брати їх дуже лячно. Не знаю чого, це мої вже чисто приколи в голові. Ну, як на мене, двадцять шістдесят, вона як відеокарта, це вже вона слабенька. Якщо брати, то вже треба брати якусь лінійку тридцять сімдесят або вже сорок шістдесят, якщо хочете вище. двадцяте покоління, це чи як серія, я точно не знаю, як назвати, але воно реально устаріле. Якщо брати, то вже якусь двадцять вісімдесят, яка буде вже реально щось тащить. Але її ціна це плюс-мінус як сорок шістдесят, і чесно, наверное, заламлюють. І тому що ми маємо висновку? п'ять-шість тисяч. Ми не маємо нічого. Ну от просто ми не маємо нічого. Це або ви докладаєте дві тисячі і берете щось уже реально, типу, шість шістсот берете ар екс, або берете тридцять сімдесят, або тридцять шістдесят, також непогана відеокарточка для середнього, дуже такого, знаєте, ниже середнього бюджету. Тому що час летить невспинно бистро, он де буквально мені через місяць, ой, через місяць, через тиждень двадцять чотири роки, і я такий, блін, а верніть мені дитинство, я хочу палками бить гусей і гуся душить потім. Ну, ви зрозуміли мене.
Не беріть ці відеокарти, просто ви або вертаєтесь обратно і берете десять сімдесят. Кстати, десять сімдесят вони реально ще працюють. Якщо брати Gigabyte G один Gaming, яку я просто благословляю на цьому каналі, вона реально працює. Або вже докладаєте і берете щось потужніше. А на цьому все. Радий був всіх бачити. Коротке відео вийшло, тож ставте лайки, пишіть свої думки в коментарі. Я знаю, що ви будете набагато розумніші, і у вас є відеокарти, які ці працюють і дуже хорошо працюють. А тому все, пока.